Що сталося у веселковому світі за останній тиждень, розкажу просто зараз. Не перемикай. Почну одразу із головного. КиївПрайд цього року буде. Він відбудеться 16 червня. Команда заходу каже, врахувала усі виклики та ризики, тому зробить усе, щоб захід був безпечним. Більше анонсів команда Київпрайду оголосить згодом. Ми любимо твої вподобайки, адже вони роблять наш контент ще популярнішим. Тому постав лайк просто зараз. Ну а ми продовжуємо. У Львові знову побили квірного хлопця. На нього напали у синагозі, вдарили кулаком у ніс та пшикнули в обличчя перцовим балончиком. Постраждалий вже звернувся до поліції. В Іраку все ж будуть карати ЛГБТ-людей. Закон про це ухвалили в парламенті. Раніше гей-новини розказували, в Іраку хочуть запровадити смертну кару для ЛГБТ-людей. Але потім закон пом'якшили, звісно, у лапках. Тепер це 15 років в'язниці. Ну і нарешті переходимо до позитивних новин. Зірка серіалу «13 причин чому» одружилася. Томмі Дорфман та її партнерка Еліс мали секретне весілля. Нагадаємо, акторка зробила камінаут як трансперсона у 2021 році. У серіалі «13 причин чому» вона зіграла роль Райана Шейвера. І ще одна класна сімейна новина. Дизайнер jacquemus та його чоловік стали батьками. Нагадаємо, Симон Порт jacquemus і Марко Маестрі одружилися у 2022 році. Тепер вони виховують неймовірно милих двійнят – Мію та Сана. Це їхні первістки, які є спадкоємцями модної імперії. Хочеш більше контенту від нас? Тоді заходь на наш канал і натискай кнопку «Спонсорство». І ми будемо ще кращими для тебе. А тим часом український фільм «Уроки толерантності» з'явився на Netflix. Це комедія про українську родину, у якій починає жити відкритий гей. Фільм вийшов зимою, а тепер подивитися його можна і на Netflix. Тестуватися на ВІЛ треба регулярно. Про це нагадав актор серіалу «Поза». Джейсон Родрігес навчає людей танцювати вог, а на заняттях розповідає про хворобу та важливість профілактики. Адже тестуватися на ВІЛ варто раз на півроку. І це все. Як тобі новини цього разу? Напиши коментар під відео, а за найкращий ми подаруємо тобі футболку. Побачимося наступного тижня. Па-па!